Злочин, в якому підозрювали чоловіка, стався в селі Бутейки Сарненського району. Біля магазину на місцевого мешканця напав невідомий з ножем. Потерпілий, стікаючи кров'ю, ще мав сили дійти додому, а вже звідти швидкою його забрали до лікарні.
І я побачив, що він не так зайшов у хату. Він там склонився над цим умивальником. Як я подивився, краплі крові, як я до його, що таке? Він каже, мене вся середина болить. Як я куртку йому розкрив, а там ножове поранення.
В лікарні чоловіка відправляють на операційний стіл. Лікарі кажуть, потерпілий дивом залишився живим.
Загроза була серйозна, потім, потім що тисків не було. Вже інтраопераційно було визначено, що крововтрата була важкої ступені, поранення брижа тонкого кишечника наскрізне з пульсуючою судиною, була фактично наскрізь пересічена тонка кишечник і за очеревину, ну там трошки не в тому, умільцю не хватило, щоб достати до, фактично до аорти.
Дізнатися про те, що трапилось, розшукувати нападника беруться сарненські правоохоронці. Провівши слідчі заходи, з'ясовують, що причетний до нападу чоловік в Костопільському районі. До нього додому в селі Гута посеред ночі і навідуються правоохоронці.
Я кажу, я не пущу, я стояла, держала, кажу, я не пущу чоловіка, бо не мог такого зробити. А вони мене отпіхнули, чоловіка скрутили, об сервант піхнули, посуда посипалася в серванті, там посуда лежить, яка побита. Вони вже нічого не цього. Ми просили, що предупреждали, що дитя в нас грудне, що тихіше, вони вже не, не реагували ні на що.
Чоловіка закували в кайданки та повезли у відділок у Сарнах. Там його протримали три дні. Звідти його забирав товариш.
Значить, перший день тоді, коли його забрали, я приїхав, то я зайшов в кабінет до слідчого, він там сидів. Я казав, тебе не били? Ні, не били. Синяків нема? Покажи мені. Каже, нема. Оце нормально. Вони сказали, що мене відпустять. Добре. Е, вже коли адвокат позвонив, і я приїхав його забирати, після того, як вони сказали, що приїжджайте, його забирайте, то вже він не міг встати, вже він був весь в синяках, побитий, е, сказав, що не може дихати, тяжко йому дихати, і що стало на очі погано бачити.
Побувши у відділку, чоловік відразу відправляється на лікарняне ліжко з численними травмами по всьому тілу.
У нього на сьогоднішній день ми діагностуємо закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку. Так, є закрита травма грудної клітки, перелом клінічно, тобто на рентгені, на жаль, дивіться, три рази робили і нижні ребра не дуже можна побачити. Через те ми знову ж таки будемо користуватися послугами томографії комп'ютерної.
За словами потерпілого, всі травми він отримав за ті дні, доки знаходився у поліцейських. До нападу, в якому його підозрюють, каже, відношення немає, хоча й не заперечує, що в той вечір був в селі, де підрізали місцевого мешканця. Готовий навіть пройти перевірку на детекторі брехні.
Било мене два чоловіки. Вибивали так, як це є, зізнання.
Били книжкою по голові, бутилкою капроною з водою по голові, били кулаками по, по, гру- по животі і так по спині, по грудної клітці. І ногами як падав. Кричали ж крепко, бо я говорив не те, що вони хотіли. Бо я говорив те, що в нас те, що було, а вони говорили, що я обманюю, що я брешу.
В свою чергу сарненські правоохоронці впевнені, що чоловік до нападу причетний, але факт незаконного утримання заперечують.
На даний час у органу досудового розслідування є докази щодо причетності на вчинення даного кримінального правопорушення жителя села Гута Костопільського району. Під час досудового розслідування підозрювана особа в порядку статті двісті восьмої не затримувалася.
Тобто її взагалі сюди не доставляли?
Я вам цього не скажу. Ну, це з... Я ж вам кажу, я за цей факт вам... Це не до мене.
Розібратися в ситуації, яка склалася, повинні вже працівники прокуратури, адже чоловіку ще навіть не вручили підозру у скоєнні кримінального злочину. Якщо відповідні органи доведуть, що Петра утримували незаконно, це може бути розцінено як викрадення.